Вітаю! Як впоратися з тривогою по міжнародних новинах, яка вже триває більше ніж місяць і буде тривати більше ніж наступних 2 місяці? Не реагувати на ці речі, які ви не можете змінити. З вами Спринський. Ми сьогодні будемо говорити про консерватизм, чи існує українська еліта, чому її не існує, як виставляти маленькі цілі, щоб робити поступ щодня кожному українцеві, як ідентифікувати тих, хто навколо тебе здатен змагати за українську державу, як не сподіватися на чиновників, як не сподіватися на нащадків комуністів, які не здатні нічого ні вам, ні мені порадити відносно захисту та розбудови української держави. Ну, давайте візьмемо з моїх прикладів. Я собі поставив маленьку ціль, так? Обґрунтувати, всім пояснити, хто такий Пупс. Кримінальний авторитет Пупс, як він себе називає, Кривецький Ігор Ігорович, це той, хто, на мою думку, змусив першого губернатора Львівщини від Зеленського у 2019 році підписати незаконний документ про узлісся, начебто, що його віддали в оренду. Це, якщо пам'ятаєте, комплекс Едем Резорт, ну якось так називається, з тими всіма нововведеннями і з тими скандалами, які належать Кривецькому. Він ще пробує робити аналогічну історію у Конча-Заспі. Так, у час війни у Конча-Заспі будувати новий комплекс. Йому не потрібно було йти ані у Збройні Сили України, ані його найближчим, бо він себе називає візіонером. От зараз на приватному своєму телеканалі він каже: "Я візіонер". І немає йому діла до того, що є правоохоронна система, є велика кількість майна і статків. Я розміщаю це у себе у Фейсбуці, у Ютубі будуть розслідування, які, як я вважаю, а мали б вважати прокурори, незаконно здобути. Він вийшов і каже: "Я візіонер. А всі, хто будуть проти, я їх там по судах затягаю і до уповноваженого, а на себе вишиванку натягну. І якщо буде недостатньо, що я візіонер, щоб я, ну, ще там з 200 гектарів чи з 400 біля іподрому і Давидівської ОТГ забрав, то я вишиванку одягну і скажу, що я патріот". І от Пупс для мене це маленька ціль. От кожен українець повинен собі виставляти таку маленьку ціль містечкового феодала і об'єднуватися з іншими, і на таких маленьких цілях очищати українську землю від внутрішніх.